Ей, what? Чого breach показує, що тут закривається? Ось breach, ну, типу, відкривається. Що так буде breach відкритий. А сам breach знаходиться отут. А що? Якісь брічі перекривають один одного. What the fuck? Що тут? Я не розумію. <laughs> Ладно. Дай, в мене груздь забагався. Там два їх стоїть. Один AFK, один. <laughs> А цей далі стоїть, йому норм. А що? Що тут? What the... Тихо. Ейнар, іди звідси. Що це таке? Монка. <laughs> Тройнічок. Зараз просто вбивав більше Armor Evasion. І може якийсь там suppression чи що. Чи що? Ладно. Кінер орби. Тобто ми беремо Frenzy і зліпляємо його страйком. І отримуємо 100 лайфу. Easy clap. <laughs> Окей. То я кажу, що у нас префікси cannot be changed. Проблема, що в мене все нафіг відвалиться зараз, коли я свої глоуси зніму. Там резисти, сила, все. О боже. Це провал. <laughs> Це настільки провал, що прямо аж ГГ. Прям жодного мода корисного не хитнуло. Жодного. Навіть тут немає. Тут нема жодного. Тут навіть резиста нема, то що я не міг заблочити оце дерьмо. <laughs> О боже. Я прям не знаю. Holy shit.
Прям префікси зробило префікси, а потім суфікси зробило суфікси, да. Yikes. Я не знаю, ну заанулить його. Ні, ну це теоретично можна було продати за кучу дівайнів, але fuck this. Заанулю, зламаю, то буду з просто рарними бігати, а ні, то ні. Let's fucking go. Давай, я нуль. Зламаю, тоді піду грати, да і все. Просто буду з рарними глобусами бігати без френзіка. Let's fucking go. Мінус frenzy charge. Let's fucking go. Все. Можна їх викинути. Як же тяжко йому. Дуже смішно грає, якщо чесно. Просто на перемотці прискореній ганяю тут. Уїу. Ладно.
I shall bury them!
Thoughts and motion.
Frost bites!
The time has come!
О. Бос відпочиває.
Death unrelenting.
Ладно, бос відпочиває. Не трогайте його. Ауч. Ауч. Да ти що? Nice FPS, by the way. Олі. Смішний геймплей. Ну, в мене прям latency у нього пустить, як не знаю що. Дай. Просто баран за картою. Баран за картою, за ритуалом знаходиться. Я не можу його вдарити. Він за картою знаходиться. Nice. Nice, GG. От баран.